Вітаю! З вами психологиня Юлія Латуненко. Сьогодні давайте поговоримо, а яких людей в вашому оточенні треба уникати. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, не забудьте це зробити. Це дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. Ну і, звісно, напишіть, будь ласка, свою реакцію у коментарях, якщо ви стикалися з таким типом людей. Навіть якщо людина має одну-дві ознаки із цього списку, то ви вже повинні трохи насторожитися і бути обережними з подібними людьми. І першими в цьому списку люди, які наводять дуже багато туману. Вони дуже люблять, щоб ситуація була невизначеною. Вони посилають такі двійні послання, типу «стой там, іди сюди», «люблю і не люблю», так, але ні водночас. І ви не розумієте ставлення людини до певних явищ, до певної ситуації. Наче людина щойно вибачилась, а через 2 секунди вже вона виправдовується. Тобто от такі ситуації, коли двійні послання, невизначеність, повний туман, так і ні в одному флаконі, це люди, яких треба намагатися уникати і не вступати з ними в близькі стосунки. Тому що дуже часто за такими невизначеностями, туманом, так і ні водночас приховується саме прихований нарцис. Це його фішечка. Другим пунктом в моєму списку є люди, схильні до афектів. Такі люди кричать, не стримуються у виразах, вони можуть швиряти, жбурляти речі, стукати отак кулаком по столу або бити кулаком в стінку. Люди, які не можуть контролювати свій афект, насправді дуже небезпечні, і я раджу їх уникати. Третіми в моєму списку є люди, які багато пліткують. От якщо ви бачите на роботі колегу, яка намагається з вами розводити плітки про інших колег, то ви ж знаєте, що саме і про вас ця людина буде розводити плітки. То будьте обережними в тому, щоб надавати такій людині якусь чутливу інформацію про себе. І знайте, що людина, якщо вона по відношенню до інших людей проявляється як пліткар, то вона так само проявиться і щодо вас. Кого ще треба уникати? Це люди, які уникають вас. Ну, це таке масло масляне, але я хочу сказати, що є серед нас такі люди, які, не попереджуючи вас, зникають, а потім, як ні в чому не сталося, з'являються знову в вашому житті. І навіть не пояснюють, чому вони припинили із вами спілкування. Люди, які не відповідають на ваші повідомлення, ігнорують вас, зникають і можуть зникнути навіть на довготривалий час, а потім раз – і вітаннячко, я тут. Такі люди схильні на те, щоб маніпулювати близькістю і дистанцією. Це люди, які грають в нарцисичні ігри. Холодно, гаряче, далі, ближче. Тобто будьте обережними з такими людьми. Звісно, із правил є завжди виключення, і бувають такі випадки, коли людина була настільки виснажена, що вона просто у зв'язку з якимись дуже трагічними обставинами в її житті не змогла відповісти завдяки емоційному та фізичному виснаженню. То тут треба розбиратися, але якщо людина зникла і з'явилась і взагалі нічого вам не пояснила, то це тривожний дзвіночок. Наступний пункт в моєму списку – це люди, які глупі, які невиховані, які не розуміють, як коректно спілкуватися з іншими людьми, часто говорять якісь дурниці, які можуть ранити інших людей. Такі люди зазвичай мало читають художньої і нонфікшн літератури, мають дуже сумнівні моральні цінності, їх інтелектуальні здібності дуже обмежені, вони часто сидять в телефонах, споживають контент в рілсах і не відкривають паперових носіїв. Люди, які застрягають в своїх гаджетах, стають все більше і більше відірваними від реальності, а тож сподіватися на їх адекватні реакції, на адекватне сприйняття дійсності не приходиться. Тому такі люди з часом стають нецікавими і з ними майже ні про що поговорити, ніж тільки на якісь побутові теми. Шостий пункт в моєму списку – це люди, які дають дуже багато непроханих порад, повчають, роблять зауваження, критикують. Такі люди за рахунок повчання і оцих непроханих порад самостверджуються за рахунок вас. Такі люди підкріплюють своє его, підвищують свою самооцінку за рахунок того, що займають таку більш зверхню вищу позицію, бо ж вони краще знають, як вам треба. Тому Варто уникати таких людей, бо насправді близького спілкування з такими людьми неможливо мати. Це люди, які мають в своєму характері дуже виражені нарцисичні риси. А всі ми знаємо, що у людей з нарцисичною травмою дуже постраждала самооцінка. І саме самооцінка низька підштовхує людину за рахунок критики, повчань інших людей її підвищувати. Якщо вас бісять люди, які постійно дають вам якісь непрохані поради, якщо ви не можете впоратися з такими людьми, не можете дати раду своїм емоційним реакціям, я запрошую вас на пропрацювання ваших особистих кордонів разом зі мною в моєму онлайн-проєкті «Онлайн-групова терапія». Для того, щоб потрапити до мене в онлайн-групову терапію, яка буде проходити раз на 2 тижні, всього 10 сесій, вам треба підписатися на мій телеграм-канал, посилання під відео в описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, а в закріпленому коментарі в телеграм-каналі є інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групу. Тож буду рада зустрітися з вами там і допомогти вам будувати кордони із соціумом. Ще яких людей я раджу уникати, це ті люди, які завжди ковдру перетягують в розмові на себе. Наприклад, ви прийшли до свого друга і щось розказуєте, щось у вас сталося в житті, вам потрібна його підтримка емоційна, або просто щоб він вислухав вас, був присутнім, а друг, послухавши вас одну-дві хвилинки, каже: а в мене, і тут обривається ваш монолог і починається його монолог про його життя і про його нібито схожу ситуацію. Така людина не дає зворотній зв'язок, вона залишає вас наодинці із вашою проблемою, вона не включена, не зацікавлена в вас і, звісно, така людина не може бути емпатичною, тож <laughs> навіщо мати таких людей в друзях? Звісно, з ними можна мати якісь робочі, бізнес-стосунки, але ж якщо час від часу ви помічаєте, що вас не слухають, вас не зацікавлені, що людина егоцентрично зацікавлена лише в самій собі, то треба замислитися, а чи варто з нею мати близькі стосунки. Може, краще уникати таких людей. Ну і, звісно, в нашому списку не без маніпуляторів. Треба уникати людей, які маніпулюють вами, які в розмові повертають розмову таким чином, щоб увести вас від теми і маніпулювати вашими почуттями. Особливо маніпулятори люблять тиснути на ваше почуття провини та сорому. Вони не рахуються із вашими кордонами, вони бажають отримати від вас тільки те, що вони бажають, або також люди часто маніпулюють, коли не бажають брати відповідальність за свій якийсь прокол, за те, що вони зробили вам боляче. Тож маніпуляторів треба також уникати. Але ж як часто люди маніпулюють на жалості. І у вас виникає тут же ж бажання рятувати цю багатостраждальну людину. Ви не можете вже їй відмовити, ви вже починаєте годувати її своїми власними ресурсами, навіть матеріальними, не тільки психологічними. Не поспішайте рятувати людей, які маніпулюють на вашій жалості. А відрізняйте їх від справжніх щирих людей, яким потрібна допомога. Ну а як відрізнити? Ну, ви повинні бачити тенденцію, якщо людина постійно скаржиться на своє життя, яке воно погане, яке воно багатостраждальне, і нічого не міняє в своєму житті, а тільки скаржиться і скаржиться, перед вами маніпулятор на жалості. Наступна категорія людей, яких я раджу уникати, це люди, які вас знецінюють. Що б ви не зробили, вони завжди вами незадоволені. Як би ви не бажали відповідати їх очікуванням, вони все вище, вище очікування ставлять перед вами. Зазвичай цим грішать дуже батьки, нарцисичні батьки, які завжди незадоволені своїми дітьми. Вони ніколи не хвалять своїх дітей, вони не помічають, що діти щось досягли, вони не фокусовані на якихось конструктивних, позитивних рисах характеру, особистості своїх дітей, а все знецінюють і знецінюють. І навіть якщо це ваші батьки, я раджу уникати близького контакту з ними, не сподіватися, що вони там якось зміняться, а все ж таки вибудовувати кордони і тримати ту дистанцію, на якій вам буде цілком комфортно. І, звісно, не сподіватися на те, що така людина зміниться. Так, в вашому житті можуть бути не тільки батьки, а й ваші друзі, які люблять знецінювати. І це буде означати лише одне, що така людина заздрить вам, конкурує із вами, тому вона не знаходить іншого способу, як впоратися із своєю заздрістю, як знецінити те, що у вас є.
Знецінити ваші досягнення, знецінити ваші ідеї, а потім може вкрасти вашу ідею і втілити її в своє життя. Так дуже часто буває, тому остерігайтеся злосних знецінювачів. Наступна категорія людей в моєму списку – це люди, які інтерпретують вашу поведінку на свій лад. Вони кажуть, я знаю, чому ти так вчинив, тому що ти, тому що у тебе, тому що ти мав от саме таку причину. І ці люди, вони нібито краще знають, що у вас в голові, вони краще знають ваші приховані мотиви, вони ваші психоаналітики, вони беруть на себе цю роль і намагаються приписати вам те, чого взагалі ви не мали на увазі. Тобто це такі аналізатори, інтерпретатори, які взагалі не в контакті із вами. Вони не запитують, а чому ти так вчинив, а який мотив в тебе був так вчинити, а на що ти розраховував, коли ти так вчинив. Вони вивалюють свою версію, свою інтерпретацію на вас, чому саме ви так вчинили. Тому в контакті з такими людьми бути неможливо, тому що вони в контакті із своїми фантазіями, а не з вами. Тому раджу їх уникати. Ну і, звісно, ще одна остання категорія людей, яких треба якось ідентифікувати як нарцисів і параноїків. Параноїки – це ті, які живуть з установою на світ, що весь світ ворожий, всі люди бажають їм зла. Ну, ви знаєте, що таке параноя, можете в гуглі почитати. Є такі параноїдні характери, які свою ворожість приписують, вони проєктують іншим людям. І близький контакт з ними неможливий. Ну, а нарциси, ви знаєте, все, що я перерахувала в моєму списку, і знецінення, і повчання, і зверхність, і заздрість, це все притаманно нарцисичним людям. І такі люди, як параноїки і нарциси, вони не здатні на те, щоб будувати щирий, близький, теплий контакт. Бо теплоти там немає, емпатії там немає. Ну а якщо ви помітили, що такі люди дуже часто з'являються в вашому житті і що вам дуже складно утримувати свої персональні кордони з такими людьми, я пропоную вам свою допомогу в моєму новому онлайн-проєкті «Онлайн-групова терапія». Приходьте до мене в онлайн-групу, і ми з вами розберемося в підсвідомих причинах того, а чому вам так важко будувати особисті кордони. Я вас навчу цьому, і ви зробите свій перший крок, станете на шлях розвитку і зрозумієте в подальшому, над чим вам треба працювати.
Ну, а щоб потрапити до мене в онлайн-групову терапію, яка буде проходити один раз на 2 тижні, всього 10 сесій, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео в описі ви знайдете. Ну, а в телеграм-каналі ви знайдете закріплене повідомлення, в якому є детальна інструкція, як потрапити до мене в онлайн-групу. Ну, а якщо ви не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і напишіть, а в вашому житті є такі люди, яких треба уникати.